Вітаю! Ви дивитесь новини Прикарпаття на РАІ. У студії Інна Федунків. У цьому випуску розкажемо, як в Івано-Франківську відзначили сторіччя від дня народження видатного українського художника. Нове обладнання для котельні, яке захистить частину обласного центру від блекауту, та День донора у драмтеатрі, де збирали кров для захисників. Не перемикайте, ми починаємо. Життя віддане за Україну. Бурштинська громада прощається із захисником Дмитром Угрином, який загинув на фронті. Він став до лав Збройних сил України чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року і служив у складі двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Курському напрямку воїн зник безвісти. Підтвердження загибелі надійшло рідним двадцять другого листопада. Громада на колінах зустріла кортеж з тілом захисника. Панахида відбулася у Палаці культури «Прометей», поховають героя на кладовищі рідного села. Світла пам'ять і вічна вдячність воїну. За рекордні тридцять хвилин депутати Коломийської міської ради закрили третє пленарне засідання шістдесят п'ятої сесії. Обранці встигли обговорити питання, не проголосовані раніше, та внесли низку нових, зокрема земельних. Говорили також про конкурс для новостворених громадських організацій у сфері соціально-економічного розвитку. На засіданні побувала і наша коломийська знімальна група.
Депутати Коломийської міської ради втретє зібралися на засідання шістдесят п'ятої сесії. Цього разу робота була зібраною та швидкою, торкаючись як внутрішніх організаційних питань, так і нових ініціатив для громади. Начальниця управління організаційної роботи та контролю Світлана Сенюк розповіла про зміни у складі постійних депутатських комісій.
Депутатами Ганною Пасічною і Михайлом Грицюком були подані заяви на зміни в комісію. Ганна Пасічна переходить в комісію по освіті, а Михайло Грицюк переходить у в комунальне, оренду комунального майна.
Начальниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук представила депутатам інформацію про конкурс проєктів, який було проголошено в громаді чотирнадцятого листопада.
Хто може подаватися на цей конкурс? Це громадські організації новостворені, які зареєстровані в Коломийській громаді і планують реалізувати проект соціально-економічного розвитку саме на території Коломийської громади. Протягом двадцяти календарних днів триватиме прийом заявок на конкурс, тобто до третього грудня включно.
Фахівчиня каже, що подати заявку на участь у конкурсі доволі просто.
Громадські організації подають всього-навсього чотири документи. Це перше – заява на участь у конкурсі, друге – це опис проекту, третє – це кошторис, І також інформацію про громадську організацію, тобто де зареєстрована, витяг з реєстру. Також максимальна сума такої фінансової підтримки – це до двадцяти тисяч гривень.
Далі депутати прийняли ряд основних питань та затвердили земельні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Захист від блекауту на одній із котелень Івано-Франківська успішно запустили когенераційну установку. Ця система забезпечить котельню альтернативним живленням, дозволяючи їй працювати навіть якщо у місті кілька діб не буде світла. Встановити установку вдалося завдяки грантовому проєкту від німецького товариства міжнародного співробітництва. Більше про цю важливу допомогу розкаже Яна Лазорик.
Без світла, проте з теплом. Івано-Франківськ завдяки співпраці з німецькими партнерами отримав установку, яка допоможе одній із котелень міста працювати автономно, навіть при відключеннях електроенергії. Так, у випадку блекауту сто сімдесят п'ять житлових будинків, чотирнадцять садочків і шкіл, дев'ять медичних закладів і ще десятки об'єктів матимуть теплопостачання.
Зараз проводиться пусконаладка когенераційної установки шістсот кіловат, це її потужність, яка забезпечить повну автономну роботу цієї котельні, незалежно від того, чи світло буде чи ні. Тобто це, грубо говорячи, як острівний режим.
Установка вироблятиме електричну енергію, яка потрібна для роботи котельні. Окрім того, такий пристрій сприятиме зменшенню викидів в атмосферу.
Вона запускається, працює на газі, виробляє теплоносій, який подається в тепломережу, і виробляє електроенергію. Електроенергію виробляє для забезпечення повноцінної роботи котельні на електроенергії, яка виробиться на цій когенераційній установці.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, ця німецька підтримка дозволить забезпечити теплом один із найбільших мікрорайонів міста.
Навіть якщо буде повний блекаут, не буде дві-три доби світла, мікрорайон буде повністю з теплом. Тобто ті, хто має централізоване опалення, котельня буде працювати, відповідно, заклади освіти, школи, всі вони будуть готові, в тому числі приймати людей, ті, які потребують е, при блекауті допомогу. Тому це є важливо. Е, одна з котелень має когенерацію, тобто е, інше ми маємо, якщо би газу не було, тобто в іншому мікрорайоні можливість надавати. Тобто, ну, ми стараємося, щоб ми всі, врахували всі моменти.
Івано-Франківськ теплокомуненерго отримало когенераційну установку як гуманітарну допомогу в рамках проєкту посилення стійкості міст в Україні. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Прикарпатті затримали чоловіка, який використовував державну програму замісної терапії як прикриття для незаконного збуту наркотичних речовин. сорокарічний чоловік продавав отриманий метадон замість того, щоб проходити лікування.
Про деталі цієї схеми дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Правоохоронці Івано-Франківська викрили сорокарічного місцевого мешканця, який зловживав програмою замісної підтримувальної терапії. Замість проходження лікування він використовував отриманий у медичному закладі метадон для незаконного збуту.
Франківець перебував на програмі замісної підтримувальної терапії, відповідно до якої регулярно отримував метадон за медичними призначеннями. Проте замість лікування препарат він реалізовував іншим особам у незаконний спосіб. Затримали зловмисника після чергового збуту в селі Богородчани.
Під час документування злочинної діяльності поліцейські вилучили у підозрюваного таблетки метадону, які були призначені для його особистого лікування, а також інші докази, що підтверджують факти збуту наркотичних засобів.
Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому слідчі повідомили про підозру за частиною першою та частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сакральні Карпати. Діалог традиції та новаторство. В Івано-Франківську в університеті короля Данила відбувся третій міжнародний форум, присвячений темі Покутсько-Буковинські Карпати. Науковці, викладачі та краєзнавці обговорили унікальні аспекти сакральної культури, зокрема духовну спадщину, архітектуру та виклики щодо її збереження. Відвідала форум і Дар'я Базовод.
В Івано-Франківському університеті короля Данила відбувся третій міжнародний форум «Сакральні Карпати. Діалог традицій та новаторства». Подія об'єднала науковців, викладачів, митців та представників громадських організацій для обговорення особливостей культури Карпатського регіону, її духовної спадщини, народних традицій та обрядів. Голова села Бистре, що у Румунії, Василь Дучук, приїхав на форум, щоб підписати меморандум про співпрацю з університетом. Він наголошує, навіть в румунських селах, де майже немає українців, зберігається мова та висять українські образи.
У нас се передає українська мова. У нас у кожнім, у моїм селі там образ Івана Франка, Шевченка, Леся Українка, все там. Дуже, дуже, дуже важна проблема, бо ми маємо до п'ять програмів з, з України, трансфронталярні програми. Дуже важне. То ми мали з селами з цього боку Тиси, з того боку. Тепер теж один програм з пожарними, все ми маємо такий, одна реміза, як ми кажемо по-румунськи. Там нам треба би зачнули роботу. Теж Дуже цікаві.
Виконуюча обов'язки завідувача кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Христина Терлецька підкреслює, Покуття – культурно багатий регіон зі своїми особливостями, які варто показувати світу.
Наша область загалом особлива, тому що вона зібрана, в нашій області зібрано дуже багато сакральних речей, які можемо ми показувати на зовні, на зовнішній світ і на зовнішню світову арену. Тому що найперше, що в нас у Покутті є, це гарне, гарна вишивка. Дуже багато людей досліджували питання вишивки нашої. І дійсно, якщо поїхати у кожну громаду або навіть в маленьке селище, село, ми розуміємо, що вишиванка там відрізняється одна від іншої. Це є така особливість, мені здається, Покуття.
На подію завітав і колекціонер Віталій Данило. Хлопець збирає старовинні речі та створив власний музей «Наш край як рай» у хаті бабусі й дідуся. Він зізнається, головною мотивацією створення музею стало бажання відокремити українців від росіян.
Любов до цього мені привела моя прабабуся і її сестра. Коли мама працювала на роботі, вони приходили і вчили мене пісень. Тому я дуже люблю пісні і маю цей колектив «Жуківські бабусі», який створив при музеї. От, і це мене стало таким поштовхом, особливо після повномасштабного вторгнення. Я хотів виділити наш народ, що ми з країною-агресор є зовсім іншими.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Насильство ігнорувати не можна. З цим закликом поліцейські та представники соціальних служб вийшли на вічовий майдан Івано-Франківська. Вулична акція відбулася в рамках щорічної ініціативи «шістнадцять днів проти насильства». Як пройшла інформаційна кампанія та куди звертатися по допомогу, побачите у сюжеті Юлії Торконяк.
На Вічевому майдані в Івано-Франківську поліцейські спільно з соціальними службами, громадськими та благодійними організаціями провели інформаційну акцію в рамках щорічної всеукраїнської ініціативи «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – нагадати громадянам, що домашнє насильство ігнорувати не можна.
Хочемо поспілкуватися з громадянами та роз'яснити, як діяти, якщо ви або ваші знайомі, рідні та близькі постраждали від гендерно зумовленого насильства, які є види, куди звертатися, гарячі номери телефонів, адже війна – це не повід замовчувати домашнє насильство. Протягом десяти місяців до Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області надійшло понад три тисячі звернень від осіб, які постраждали від домашнього насильства. Переважно більшість цих звернень поступили саме від жінок.
Поліцейські розповіли перехожим про види насильства, ознаки небезпеки та алгоритм дій у разі загрози. Вони також акцентували на цілодобовій роботі лінії сто два, на яку можна звертатися будь-якої миті.
Функціонує бот в Телеграмі, е, чат-бот і в поліс, де ви можете анонімно написати повідомлення, що у вас присутнє домашнє насильство. В районі семи хвилин приїжджає поліція. Якщо ви не розірвете коло насильства, воно триватиме безкінечно.
Загалом цього року від домашнього насильства на Прикарпатті постраждали понад дві з половиною тисячі жінок, п'ятсот п'ятдесят чоловіків і триста двадцять п'ять дітей. Неповнолітні, які стали свідками побутової кривди, теж вважаються потерпілими. З початку року інспектори здійснили більше тисячі виїздів, з яких триста вісімдесят викликів підтвердились. Поліцейські задокументували шістдесят шість кримінальних правопорушень за статтею «Домашнє насильство». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Символ свободи та опору. У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку, присвячену сторіччю від дня народження видатного українського художника Опанаса Заливахи. До експозиції увійшло понад сто його робіт із різних фондів. У межах відкриття відбулася церемонія спецпогашення поштового блоку, випущеного до ювілею митця. Як це було, бачила Яна Лазорик.
Залишив вагомий слід в історії держави. В Івано-Франківську відзначили сторіччя від дня народження видатного українського митця та дисидента Опанаса Заливахи. Понад сто його робіт різних періодів презентували у Музеї мистецтв Прикарпаття.
Є роботи, починаючи роботи від шістдесят другого роботи, перша, перша робота, це ще до тюремного ув'язнення. І, звичайно, що останній період представлений у нас найбільше, це після того, як він звільнився <clears throat> з, з гулагів. І найбільше він тоді потужно працював на українство, і всі його твори, як в живописі, як скульптура в дереві, в кераміки багато виставили ми, і є на що глянути.
Донька Опанаса Заливахи Ярина зазначає, понад усе батько любив Україну, і ця відданість відображена в його творчості.
Він творив українське мистецтво, в його образах це є образ України. Українська, українська Мадонна, це, Украї... це образ Тараса Шевченка, це, це Голодомор, який він пережив, і це в його роботах.
Мистецтвом українського шістдесятника захоплюється і відвідувачка виставки пані Галина.
Кожен івано-франківець має право гордитися, що ми жили в місті разом з цією людиною, яка залишила настільки великий мистецький нам скарб після себе. Ну і не тільки, і філософський, і життєвий. Він залишив слід як дисидент. Для нашої молоді це надзвичайно цікава історія цієї людини і повчальна.
В рамках вшанування пам'яті Опанаса Заливахи відбулось також погашення спеціальної поштової марки. На ній зображено автопортрет митця і найвідоміші його роботи. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Франківський драмтеатр провів свій перший день донора. Актори, працівники та всі охочі здавали кров для потреб фронту.
Спільна акція з обласним центром служби крові має на меті одне – рятувати життя українських воїнів. Про те, як пройшов донорський день, дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
У Франківському драмтеатрі відбулася благодійна акція зі здачі крові. Донорський день організували для всіх охочих спільно з обласним центром служби крові. Лікарка-трансфузіолог Марта Щірба наголошує, потреба є постійною та критичною як для потреб фронту, так і для цивільних пацієнтів.
Нам бракує, нам складніше в пошуку донорів із негативними резус-факторами, але насправді не буває жодної групи крові вдосталь. Немає ніяких обмежень на групи крові, тому що в країні війна, і цивільні потреби також не змінилися, і не буває надлишку крові. Ось так.
До акції долучилася акторка драмтеатру Яна Івасюк. Дівчина каже, кров здає не вперше, але однаково відчуває радість, роблячи добру справу.
Ну, сьогоднішня акція дуже важлива, як на мене. Це мінімум, який ми можемо зробити, окрім е, постійних донатів, допомоги і волонтерства. Звісно, ми можемо здавати кров, е, те, що є в кожної людини, і ми можемо так допомогти нашим бійцям. Е, здаю я вже не вперше, тому не боюся. Правда, останнім, останнього разу, коли здавала, чуть трошки не від'їхала, <laughs> але все одно мені дуже завжди з радістю приходити і здавати кров, тому що я відчуваю якусь долученість, я відчуваю, що я зараз в цей момент допомагаю, і я е, можу е, зробити щось сьогодні.
Ще одна донорка Лідія має рідкісну групу крові. Вона долучилася до подібного заходу вперше за довгий час. Жінка переконана, важливо робити все, що в наших силах.
Важливо робити хоч щось, те, що від нас залежить. І здача крові – це є не остання і фактично доволі е, хороша річ, яка зараз потрібна. Тим більше в мене рідкісна група крові, тому, тому так. Тому, е, думаю, на майбутнє частіше це робити, як скажуть лікарі.
Нагадаємо, щоб здати кров, необхідно відповідати певним вимогам. Бути повнолітнім, мати вагу більше п'ятдесяти кілограмів та бути повністю здоровим. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Історія Коломиї для молодого покоління. У місті презентували навчальне видання для школярів, яке поєднує архівні матеріали та сучасні технології. Книга охоплює двадцяте та двадцять перше століття та має на меті зацікавити учнів минулим міста над Прутом. Про те, як наукові дослідження перетворилися на цікавий посібник, дивіться у сюжеті наших коломийських журналістів.
У Коломиї педагогічний колектив презентував результати трирічної праці, книгу «Історія рідного краю Коломия двадцяте-двадцять перше століття». Ініціатором створення посібника став багаторічний директор навчального закладу Валерій Ковтун.
Це формування
національно-патріотичного виховання. Це наш маленький внесок в перемогу над російським агресором.
За словами ініціатора, саме під час роботи над виданням педколедж та громадські діячі Коломиї звернулися до очільника громади з пропозицією впровадити в навчальних закладах предмет «Коломиєзнавство».
Ми відроджуємо історію рідного краю через вивчення історії рідного краю. І тут заслуга пана Романа Зварича, який є автором цього, цієї праці. Це ініціатива Валерія Ковтуна як керівника педагогічного коледжу. Тому ми це підтримали, цю ініціативу, це вже більше десь з двох років, як вона була така, вона давно озвучена, але до практичного виконання десь два роки назад ми це взялися, до, як, як на завдання взяли.
Упорядник видання Роман Зварич велику увагу у книзі звернув на політичне, культурне та економічне життя міста, а також згадав про постаті, які формували імідж Коломиї.
Знання історії рідного краю допомагають зберігати українську самобутність та національну пам'ять, попри дезінформаційні викиди у реляційний простір України. Мета опорного конспекту лекцій – ознайомити студентів з суспільно-політичними подіями і явищами, які відбувалися на теренах нашого рідного краю, а також постатями, які визначали розвиток Коломиї та її околиць.
Теперішня директорка педколеджу Людмила Прокопів переконана, що ця книга стане настільною для викладачів навчальних закладів міста.
Ми хочемо, щоб вчитель в нашій громаді був не тільки носієм знань, а носієм історії нашого міста і історії людей, які проживали в нашому місті. Тому це, ця презентація – це є збірник лекцій, конспектів. Ми вийшли з ініціативою, щоб програму історії рідного краю впроваджувалася в старших класах закладів освіти нашої громади.
Книгу подарують усім директорам ліцею міста та викладачам історії в громаді. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд головних подій Прикарпаття завершено. Далі в етері міжнародні новини, тож залишайтеся з телеканалом РАІ.